Ти хочеш знайти своє призначення, реалізувати потенціал, розуміти, куди тобі рухатися і що цінного ти можеш дати цьому світу? Тоді це відео саме для тебе. Додивися до кінця, ти отримаєш корисні практики та цінні поради для того, щоб розкривати своє призначення, відчувати себе ще щасливішою. Якщо ти вперше на моєму каналі, коротко представлюся, мене звати Анастасія Юркевічус, я експерт по мисленню, самопізнанню, енергії та духовному розвитку. І вже більше 3 років я допомагаю жінкам розкривати їх призначення, значно краще розуміти себе, реалізовувати таланти та проявлятися в цьому світі. Підпишись на цей канал, щоб не пропускати нові цікаві і корисні відео. А тепер переходимо до теми, і почати я пропоную з того, чому нам буває складно знайти своє призначення та реалізовувати його. Перша причина – це поганий контакт із собою, якщо ти не вмієш прислухатися до себе, не розумієш свої бажання, навколо забагато інформаційного шуму, якщо ти переглядаєш постійно новини, соцмережі, зависаєш в цьому, треба, щоб на фоні щось говорило, тому ти постійно вмикаєш якісь відео, музику і не знаходиш часу побути просто наодинці з собою, почути себе, голос своєї душі. Це надзвичайно важливо. Може, в дитинстві батьки часто казали: хочеш-перехочеш, тобі треба губозакаточну машинку купити і все подібне, коли дитина просто потім не знає, а як це щось хотіти, тому що це заборонялося. Але хороша новина в тому, що ми виросли і з дорослої позиції можемо пізнавати себе ще краще та розкривати нові можливості. Друге – це нечесність із собою, якщо ми собі брешемо, приймаємо різні рішення у своєму житті лише через логіку, мозок, але не прислухаючись до власних відчуттів, до того, що дійсно я хочу, як мені подобається. А хтось обирає бути в позиції жертви, ніби я нічого не вирішую, від мене не залежить, просто так склалися обставини, от в мене унікальна ситуація, тому я нічого з цим зараз не можу зробити. Але ми маємо розуміти, що позиція жертви дуже переплітається з дитячою позицією, а у дитини немає грошей, вона не реалізовує своє призначення. Навіть коли я роблю розбори матриці долі за датою народження, то для дітей ми не розбираємо призначення, тому що батьки не зможуть направити дитину в такому глобальному питанні, і коли вона виросте, от тоді вже зі свідомої позиції вона зможе розібратися в темі призначення для себе. Наступна причина, чому ми не реалізовуємо свій потенціал, це звичка знецінювати свої вміння і таланти. Бо всі так вміють, це всі можуть, хіба в цьому є щось особливе? От класно і особливо це коли дитина в 4 рочки співає на сцені, це дуже талановито. А те, що я навчилася класно готувати, або я можу вислухати і дати влучну пораду, ну це ж не талант, це просто якась базова навичка. Ти справді так вважаєш? У тебе набагато більше талантів, ніж ти звикла думати, тому варто розібратися в цій темі.
Також це знецінення своїх навичок часто проявляється, коли людина каже, мені потрібно ще пройти декілька навчань, і тоді точно я зможу проявлятися, я зможу бути експертом у цій сфері, а поки я ще недостатньо знаю, коли я пройшла один-два курси, і мені немає чим поділитися з іншими людьми. Ось це очікування ідеальності, якогось класного моменту, коли нібито все, зорі мають скластися, і я точно через ось ці 2-3 наступних навчання стану суперекспертом, впевненою в собі, проявленою, одразу вийду в Інстаграм і в мене будуть всі купувати. Це теж ілюзії, які будує наш мозок, тому краще розібратися, а чому ти не проявляєшся зараз, чому ти не пробуєш взаємодіяти з тими людьми, які вже можуть отримати щось цінне і корисне поруч з тобою. І з цього випливає наступна причина нереалізованості – це невпевненість у собі, залежність від думки оточуючих, певні установки, програми обмежуючі, які ще живуть у нашій голові і вже потребують уваги того, щоб побачити і змінити їх на краще, на те, що дійсно буде ресурсним для нас і розкривати нові можливості, а не створювати обмеження на рівному місці. Ще одна причина нереалізованого потенціалу, якщо ти щось пробувала, але не вдалося, щось пішло не так, і ти вирішила, що не будеш більше йти в ці теми. Можливо, ти купувала якесь навчання і закинула його, або воно не дало бажаних результатів, можливо, робила якісь інші дії і вирішила, що цей негативний досвід поки що обмежує тебе, і це точно не те, куди потрібно йти, хоча насправді варто пригадати навіть відомих людей, коли вони хотіли досягнути якоїсь цілі, багато разів пробували, їм відмовляли, але вони все одно дійшли до бажаного через свою впевненість, наполегливість. Це основні моменти, які можуть заважати розкрити своє призначення. Напиши в коментарях, яку із цих причин ти помітила у себе. І тепер ми переходимо до практичної частини. Є три елементи, на перетині яких утворюється наше призначення. Це інтереси, таланти та цінності. Беремо блокнот, ручку і будемо робити цікаві та корисні практики. Спочатку напиши список своїх інтересів, що тобі взагалі цікаво в житті, які книги ти читаєш, які відео дивишся, яку інформацію шукаєш в інтернеті, на яких людей ти підписана в соціальних мережах, чим вони займаються і цікавляться, по яких темах ти проходила навчання або на які курси тобі цікаво було б піти. Можливо, ти хотіла спробувати щось нове, піти на майстер-клас, якесь нове захоплення. Все це записуй також у цей перелік, тому що тебе це чимось зацікавило. Також ти можеш собі допомогти розібратися в темі інтересів, якщо пропишеш, які люди тебе надихають або викликають відчуття заздрості. Тому що заздрість насправді це непогано, це підсвічує наш потенціал, наші можливості, те, що ми хочемо реалізувати у своєму житті. І якщо ставитися до цього з такої позиції, можна через досвід інших людей, через розуміння, а чому мені подобається або чому мене тригерить саме ось це, В конкретній людині ми можемо розкривати свій потенціал і знати, а куди мені рухатися, що мені варто спробувати, що для мене може бути дійсно цікавим і важливим в житті. Дай собі достатньо часу, щоб попрацювати з цими практиками, і обов'язково збережи це відео, щоб не загубити цінну інформацію. А якщо ти вже прописала інтереси, тоді переходимо до талантів. Що ти вмієш робити добре, що у тебе класно вдається. Можливо, навіть інші люди тобі казали, що це вау, наскільки класно ти можеш зробити щось, і те, що для них було цінним, корисним, тому проаналізуй, на що ти отримувала хороший зворотній зв'язок навіть від своїх друзів і близьких людей, тому що це також дасть тобі хороші підказки. Можливо, люди із твого оточення звертаються до тебе за порадами в конкретній темі. Сфокусуй на цьому свою увагу і випиши, в чому інші люди бачать певну твою експертність або цінність твоєї думки, в яких темах. А тепер уяви, що ти маєш чогось навчити іншу людину. Наприклад, ми з тобою зустрілися, і ти маєш навчити мене чогось, що ти добре вмієш. Що це буде? Також подумай, від чого ти наповнюєшся енергією, від яких справ, дій і чому тобі це подобається. Можна навіть поставити питання своїм друзям чи знайомим, за чим вони звернулися б до вас, за якою порадою або допомогою, в якій справі, і що вони бачать вашим талантом, вашою особливістю, що вони втратили б, якщо вони не познайомилися б з вами в цьому житті. Це дуже цікаво, наскільки кожна людина може підсвітити щось навіть неочевидне для тебе. Коли ти детально попрацюєш з темою талантів, переходимо до цінностей. Тут все просто, потрібно прописати свої цінності, те, що найголовніше буде на першому місці, і далі по спадаючій, тому просто відслідковую свої відчуття. Я залишу великий перелік цінностей в коментарях до цього відео, щоб тобі було легше орієнтуватися і скласти свій список, що для тебе дійсно важливо. Достатньо написати 10, максимум 15 своїх основних цінностей. Коли ти завершила роботу з цими практиками, твоя задача дати собі час, щоб проаналізувати, як все це поєднується, як це можна поєднати в одну сферу діяльності або в цілому в розуміння свого призначення, тому що призначення – це значно ширша тема, ніж просто одна наша робота. Про це ми поговоримо вже в наступних відео. Але зараз ти можеш сфокусуватися на тому, як визначити сферу діяльності, в якій ти зможеш реалізовувати свій потенціал, таланти, отримувати бажаний високий дохід. Можливо, ти будеш дивитися на свої інтереси, таланти та цінності, і тобі одразу прийдуть якісь ідеї або те, що ти раніше хотіла та не наважувалася спробувати, думала, що це не для мене, що я не зможу. Тоді ми йдемо і розбираємося з цими сумнівами і страхами, якщо досі ці теми викликають захоплення, інтерес і здається, що це було би дуже класно. Також бувають ситуації, коли потрібно трохи більше часу, щоб пошукати в інтернеті, які бувають сфери діяльності, тому що зараз з'являються нові напрямки, про які ти можеш ще не знати, але вони можуть дуже класно відображати сферу твоїх інтересів, допомагати реалізувати свої таланти. Тому цей пошук і дослідження Допоможе тобі скласти перелік сфер діяльності, в яких тобі було би цікаво себе спробувати, те, в чому ти бачиш, що дійсно можеш реалізовувати своє призначення та свій потенціал. Коли ти визначила цікаві для себе сфери діяльності, обери одну, яку ти хотіла би спробувати в першу чергу, і ми будемо її тестувати. Якщо ти ще не впевнена, чи хочеш дійсно йти на якесь велике навчання з цієї теми, або чи точно це твоє, тоді ось це тестування може дати класні результати. Наприклад, ти хочеш стати SMM-спеціалістом, тебе це зацікавило, спеціаліст по веденню соціальних мереж для експертів і бізнесів, і у тебе є хтось зі знайомих, хто веде свій бізнес, має Інстаграм, ти можеш запропонувати свою допомогу і прописати контент-план, зняти відео, зробити фотографії, написати допис, тобто зануритися в рутинні процеси цієї діяльності для того, щоб відчути, чи дійсно тобі це подобається, наскільки тобі це відгукується. Бо в кожній діяльності є не лише ось та зовнішня обкладинка, яку всі ми бачимо, і нам здається, що це дуже класно, легко, а є й рутинні процеси, і може бути таке, що саме ці рутинні процеси перекривають все задоволення від цієї діяльності, або навпаки, для тебе це просто частина роботи, і тобі дуже подобається результат, подобаються всі інші процеси, тому ти із задоволенням будеш ще далі розвиватися в цій сфері. На такий процес тестування сфери діяльності можеш давати собі орієнтовно до 2 тижнів і приділяти стільки часу кожного дня, скільки для тебе комфортно, бо, звісно, у тебе може бути основна робота та інші справи, тому ти обираєш, скільки часу приділити тестуванню, наприклад, 1-2 години на день. Якщо це відео було цінним і цікавим для тебе, підпишись, постав лайк, бо для тебе це секунда, а для мене надзвичайно важлива твоя підтримка та зворотній зв'язок. Поділися в коментарях, яке головне усвідомлення ти береш після перегляду цього відео.